До слова запрошується Сукач Анастасія Андріївна, практичний психолог закладу дошкільної освіти номер дев'ятнадцять. Майстер-клас на тему «Дитинство без страхів. Арт-терапевтичні техніки». Наступним приготуватися може Височанська Світлана Володимирівна. Будь ласка, пані Анастасія, запрошую до слова вас.
Добрий день, шановні колеги. Тема нашого майстер-класу сьогодні – це дитинство без страхів. І я би хотіла вам сьогодні продемонструвати техніки з арт-терапії. Значить, ці техніки мають терапевтичний ефект і допоможуть подолати страхи, боязливість, тривожні стани у дітей. Мета їх є для вчителів, вони використовуються для вчителів, практичними психологами, також вихователями дитячих садків та усіх закладів освіти. Подані техніки чудово розширять ваш каталог вправ та методик. Вони підійдуть для профілактики страхів та тривожності у дітей, а також для корекційної роботи з практичним психологом. За допомогою мистецтва, використання творчих матеріалів ми вибудовуємо терапевтичні відносини з дитиною і надаємо підтримку та психологічну допомогу тим, хто її потребує. Для того, щоб краще була робота з дітьми, більш ефективною, кожну техніку я б рекомендувала спочатку спробувати та відчути на собі. Отже, переходимо до роботи. Першою технікою буде виготовлення ляльки намистинки. А скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Ні, презентацію не видно.
Я підключаю.
Угу.
Завантажується.
Угу.
Все нормально.
Угу. Значить, першу арт-терапевтичною практикою, яку я би хотіла з вами сьогодні поділитися, буде техніка виготовлення ляльки намистинки. На перший погляд вона здається досить простою. Але ця практика, якщо правильно її виконувати, вона виконує глибинні завдання, а саме розвиває пізнавальну сферу, розвиває емоційно-вольову сферу особистості, формує комунікативні навички, збагачує уявлення про навколишній світ, а саме головне – це допомагає долати страхи та тривогу у дітей. Метою є діагностика емоційного стану, настрою, дослідження глибинних проблем, почуттів. Я би радила кожному використовувати її у своїй роботі. Нам потрібні намистинки і гнучкі, гнучкі пухнасті палички або синельний дріт, чи як вони називаються. Значить, що нам потрібно спочатку зробити? Нам Потрібно взяти гнучку паличку, скласти її вдвоє і пронизувати туди намистинку, так як ви бачите на першому зображенні. Далі нам потрібно сформувати зачіску, шию та ручки лялечки. Після того ми формуємо ніжки, тулуб, ручки ляльки і вже включаємо творчість, можемо їх доповнити і одягом, і намалювати очі, ротик, носик, ці лялечки, для того, щоб дитині було цікаво. Дитина це виконує сама, і в нас може вийти ось така от лялечка. От я от її показую вам на екрані. Значить, це перший етап нашої роботи, і наступним етапом це є оживлення ляльки. В чому він полягає? Щоб оживити ляльку, ми задаємо дитині питання. Скажи, а яке ім'я у твоєї лялечки? Скільки їй років? З ким вона живе? Як вона проводить час? Чим любить займатися, а чим не любить займатися? Що кого вона боїться? Це вже запитання по нашій темі задаємо так е, дитині. І що потрібно робити цій лялечці, щоб вона не боялася? Також можна запитати, про що ця лялечка мріє. Після цього ми переходимо вже до третього етапу. Це ми створюємо казку про ляльку-намистинку по схемі нашого відомої казкотерапевта Разіди Ткач. Схема така. Значить, спочатку ми починаємо казочку зі слів «жили-були». Наприклад, жила-була лялечка, по імені там придумуємо ім'я. Вона зустрічається з героями іншими казки. В нашому випадку можна придумати додаткових персонажів, друзів нашої лялечки. Наступна, по схемі, якщо ми йдемо, наступним етапом це є в казки нашій, і одного разу наші герої стикаються з певною проблемою. То якщо ми говоримо про страхи, то у казка наша буде про страх. Ми працюємо зі страхом і, можливо, зустріч з образом страху, те, чого боїться дитина. І наступне це через це казка змінює напрям, щоб показати дитині, в чому полягає вирішення проблеми і як це роблять герої казки. Ми можемо продумати разом з дитиною варіанти розвитку подій, як наша лялечка-намистинка долає страхи, хто їй допомагає бороти цей страх і яким чином вона отримує, вона може побороти свої якісь тривоги і боязливість. Далі кульмінація. Після того, як герої казки вже подолали свої труднощі, лялька-намистинка долає страх, вона тепер не боїться. І розв'язка. Ми проговорюємо разом з дитиною результати дій героїв казки. Образ страху чи негативний персонаж, який породжує страх, він покараний, а герой, тобто наша лялечка, яка проходить усі ці перешкоди, випробування, вона виявляє свої найкращі якості, і такі як сміливість, рішучість, силу і силу.
Розв'язка терапевтичної казки має бути позитивною, це головна умова. І мораль: герої казки дістають уроки зі своїх дій, їхнє життя радикально змінюється. Ось такий третій етап нашої техніки. І хотілося б додати, що також дуже буде ефективно використати, створити ляльку страху. Для цього ми можемо взяти не яскраві синельні палички, синельний дріт, а можемо взяти, наприклад, гнучкі пухнасті палички темного кольору, які дитина обере, і вже створити не просто ляльку, а ляльку страх. І обговорити з дитиною, що можна зробити, щоб ця лялька, яку ми створили, перестала бути страшною, придумати, обіграти різні ідеї, ігри і так далі. Значить, це стосовно нашої першої техніки. Наступна техніка, з якою я хочу поділитися, це акватипія. Це чудова техніка нетрадиційного малювання, вона припала до душі багатьом арт-терапевтам і не випадково. Її можна використовувати з дорослими, дітьми, в групі та індивідуально. Результати завжди радують авторів картин. Акватипія знімає напругу, допоможе розвинути уяву та творче мислення, гармонізувати психоемоційний стан. А у нашому етапі, на нашому випадку вона допоможе нам, дитині, подолати страхи і тривожний стан. Вікова категорія від чотирьох років. І що нам потрібно? Нам потрібен папір, акварельні фарби і на вибір або шматок скла з обробленими краями, або прозора папка файл, або коробка від сі ді-диску. Я обираю ось таку коробку від сі ді-диску, сі ді-диску. Можна цю частинку відокремити і буде просто прозора частина, а можна разом, тоді буде дуже контрастно виглядати малюнок. І ми пензликом, значить, переходимо до першого етапу, це малювання плям. На прозорій нашій, значить, на прозорому сі ді-диску, коробці від сі ді-диску ми починаємо малювати. Беремо в руки пензлик, макаємо воду і після цього вибираємо колір фарби, який зараз нам найбільш приємний. Можна додати інших кольорів, але потрібно перед цим промити пензлик. Після того, як ми нанесли на нашу коробку або скло, або папку файл малюнок, якусь абстракцію, те, що нам хочеться малювати саме зараз, дитині хочеться намалювати, ми пропонуємо дитині перебити це на папір. Наш малюнок повинен схожий бути, схожий бути на якусь абстракцію. І дитина, коли притискає нашу коробку від сі ді-диску до паперу, вона акуратно її знімає різким або плавним рухом, як їй більше подобається, і уважно роздивляється, що ж у неї вийшло.
Після того, як ми перебили, ми розмалюємо і подивимося, що в нас вийшло. Нам потрібно домалювати на папері деталі так, щоб малюнок став більш схожий на асоціацію, яка з'явилася. Наприклад, якщо це метелик, ми домальовуємо крила, вусики, лапки. Якщо це якась тваринка, можемо домалювати очки чи хвостик. В даному випадку, ви бачите, домальований був буз-, образ бузку і медузи. Ось так дитина побачила такі образи. І що хотілося б додати, це результати запропонованої арт-терапевтичної техніки акватипія, вони можуть бути діагностичними, вони допоможуть краще зрозуміти дитину, її емоційний стан. В процесі роботи важливо обговорити з дитиною емоцію і почуття, які виникли. І для самого творця робота в такій техніці найчастіше приносить заспокоєння і підвищує самооцінку. На папері виходять пейзажні образи, які несуть спокій, приємні для дитини кольори, вони дають їй енергію та підбадьорюють. Така вправа чудово підходить на початку заняття або в кінці, наприклад. Вона налаштовує на роботу, вона е, активує наші психічні пізнавальні процеси дитини і можна її використовувати під час корекції або профілактики дитячих страхів. Значить, це була в нас акватипія. І остання техніка на сьогодні, третя, це техніка каракулі Віннікота. Цю техніку хтось чув, можливо, не чули. Є багато варіантів методики, вони практикуються як в груповій, так і в індивідуальній роботі з дітьми, з дорослими. І у малюванні вона полягає у тому, що ми малюємо каракулі різної форми та розміру. Рука може рухатись довільно, як забажаєте. Техніка каракулі має також і діагностичну спрямованість, і вона сприяє дослідженню почуттів, переживань того, хто її виконує. Значить, у нашому випадку ми дану техніку використовуємо для подолання страхів у дітей. Значить, переходимо до роботи. Нам перший етап – це потрібно запропонувати дитині, в даному випадку ми, якщо у когось є олівці і аркуш паперу, можете взяти і уважно подивитися на олівці, які є, і обрати олівець того кольору, який асоціюється саме зі страхом або страхами. Наприклад, це може бути, я би обрала олівець чи чорного, чи коричневого кольору, якісь темні, а дитина обирає те, що їй асоціюється зі страхами. Це все є дуже суб'єктивно. Значить, дуже важливо, важливо те, що потрібно взяти олівець в недомінантну руку. Правша бере в ліву руку, лівша бере в праву. І ми закриваємо очі і недомінантною рукою на по чистому аркуші папері ми починаємо малювати каракулі, як наша рука сама себе веде. Під час роботи з дитиною важливо не обмежувати її у часі, вона повинна малювати стільки, скільки їй потрібно, до тих пір, поки вона сама не захоче зупинитися.
І після того, як каракулі вже були намальовані, нам потрібно розглянути малюнок уважно разом з дитиною, поміркувати, як почувалася вона при малюванні, що, які емоції були у неї, виникали під час роботи. А саме головне, ми запитуємо, найголовніше, це чи страшні каракулі, і запитуємо, чи страшно тобі було виконувати ці, цю роботу, чи страшно було тобі малювати. А тепер подивися, чи викликає страх у тебе твій малюнок. І коли ми обговорили це, пропонуємо обрати тепер такий колір, який буде асоціюватися у дитини з антистрахом. Це може бути якийсь яскравий, той, який обере дитина. І ви також можете обрати колір, той, який вам асоціюється з антистрахом. І дивимося уважно на, уважно на наш малюнок. Ми маємо побачити там якісь образи страху, можливо, те, що нас лякає, можливо, те, що колись лякало. Це може бути символ якийсь, який асоціюється у дитини з страхом чи з чимось страшним. І нам потрібно, що цікаво, виділити ці образи антистрашним олівцем. Ми його виділяємо їх так, щоб вони перестали бути страшними, вони стають цікавими, яскравими, вони стають іншими, не такими похмурими і незрозумілими. І таким чином, коли ми виділяємо антистрашним олівцем образи, дана техніка має терапевтичний ефект і допомагає дитині долати страхи, тому що вона бачить, як ці страшні темні каракулі перетворюються у милі зображення, у щось більш приємне, щось більш добре і яскраве. Обговорюємо з дитиною, як тепер вона став, відноситься до своїх каракуль, які вона зобразила. Ми, як, чи змінилися вони після виділення? Обговорюємо також і якості, які тепер ці образи, які у нас вийшли, що в них змінилось і так далі. Отже, сьогодні разом з вами ми чудово працювали. Я надіюся, вам були корисними ці арт-терапевтичні техніки і буду дуже рада, якщо кожна з вас буде використовувати їх у своїй роботі, у своїй діяльності. Адже вони стануть ефективним помічником для подолання страхів та тривожних станів у дітей. Я дякую усім за увагу, бажаю усім гарного, спокійного, мирного дня, успіхів у своїй нелегкій, але дуже корисній діяльності. Дякую всім за увагу.